Следующий вдох за руками вверх. И выдох, садимся в богиню, не опуская руки. Копчик к полу, растолкнули колени в стороны. Сидим. Растягиваем вдохи-выдохи. Колени у вас вовнутрь не заваливаются, колени рас-, э, сонаправлены с носками. Три, два, один. Ладони в пол и разворачиваем пятки назад, подтягиваем колени и стараемся провиснуть корпусом, корпусом вниз. Собака мордой вверх и выдох, собака мордой вниз. Голень на коврик между ладонями. Подъемом стопы правой ноги оттягиваем себя чуть-чуть назад, закрываем таз, правой подвздошной косточкой тянемся к левой пятке. В этом положении. Вдох, раскрываем грудную клетку, проворачиваем плечи, макушкой тянемся вверх, затылком, как будто толкаем что-то назад. И остаемся в наклоне. Здесь есть два варианта. Если лоб касается пола, руками вытягиваемся вперед, остаемся в этом положении. Если нет, остаемся на предплечьях. Со вдохом поднимаемся, и мы разворачиваемся вправо. Правый носок на себя, левую пятку подтяните максимально близко. Руками вверх. И выдох. Правой рукой цепляемся за левое бедро накрест. Идем в наклон к правой ноге через бок. И мы меняем сторону. Вдох, правая пятка вверх. Выдох, правая голень на коврик. Закрываем таз. Левой подвздошной косточкой тянемся к правой пятке. Цепляемся подъемом левой стопы за коврик, чуть-чуть оттягивая себя назад. Еще три. Со вдохом поднимаемся и разворачиваемся влево.
Пятку ближе к себе, обе седалищные косточки на полу, макушкой тянемся вверх. Делаем вдох, левая нога вверх. Левой рукой упираемся чуть выше левого колена. На соседей не смотрим, делаем так, как комфортно. А то как это я, я не могу, а все могут. А я не тебе. Поднимаемся. Ладони под плечами, стопу закрываем и разворачиваем под девяносто градусов влево. Тазом просели еще ниже, насколько получается. Вдох, потянулись за левой рукой и с выдохом скрутка к левому бедру через верх рука. Разворачиваем левую стопу под сорок пять градусов вовнутрь. Цепляемся правым носком за коврик и проворачиваемся на левой ноге. Правую стопу подворачиваем вовнутрь под сорок пять градусов, зацепились левым носком за коврик и проворачиваемся на правой ноге. Левая пятка в пол, носок вверх. Собака мордой вверх. И выдох, собака мордой вниз. Пятки к полу. Перекатываемся через скрещенные голени. Либо голова к голове, либо нога в ноги. Лиля, ты можешь головой. Руки отведены от тела и ладони обращены вверх. Отведите руки так, чтобы подмышечные впадины были открыты.
Це була ідея комітету психології нашого. Колись у нас були різні арт-терапії, ми зробили, вона працює вже майже два місяці і кожен тиждень. І була ідея йога на природі. І тут е, теж була ідея нашого комітету, і ми, коли я перше почув, я точно знав, що ми це зробимо. Я не знав, як. Ми, ми чекали коли, бо у квітні хотіла, але погода, а зараз це ідеальний стан, можете бачити за моєю спиною, як це працює. І кожен тиждень е, ми тільки стартували, це було наступного тижня, зараз ще більше людей. І в майбутньому, я, якщо це працює, це треба розвивати.
От розкажіть, от у вас був вже, це вже другий захід такий, а як взагалі пройшов перший і як ви шукали тренера для цих занять?
Е, е, ну, це перший пройшов. Я коли спускався, я навіть не чекав, що можна о дев'ятій ранку, суботу зібрати таку кількість людей. Я поняв, що це я такий прийшов сюди зачарований, <laughs> як зараз ще більше людей. А тренера ми колись з Олександрою розмовляли, казали, що нам треба допомога. Вона сказала, якщо треба, коли. І ми чекали погоду. І, і як це працює, ви бачите, мабуть, за моєю спиною Саша крутий тренер. І я сам зачаровуюсь на трибунах, <laughs> коли слухаю її. Вона молодець. Дякую їй.
А от така кількість людей от сьогодні ви бачите, чи є вона для вас показником?
Е, да, я, ну, я до цього відношусь, якщо ти щось робиш, і це працює навіть для невеликої кількості людей, і, і якщо це про психоемоційний, мабуть, стан, коли, коли ти хочеш і не хочеш, ми у війні, це стосується кожного з нас. І якщо це ми допомагаємо хоча б одній людині, це вже не означає, що ми не зря це робимо. А тут така велика кількість людей, і вони приходять, і якщо, я думаю, ми зробимо там о восьмій ранку, вони теж прийдуть. Це дуже круто. Значить, ми на, на правильному шляху і будемо розвивати цю тему. От.
Це буде сезонно, чи ви плануєте взагалі запускати цей проєкт заходів на більш довгий етап?
Це точно буде поки сезонно, бо була сама ідея на свіжому повітрі, але в майбутньому, коли стане холодніше, можливо, ми, у Олександра є свої заняття, може ми якось знайдемо точку дотику між її заняттями, основною її діяльністю нашою, де вона робить для ради, для мешканців, це безкоштовно для всіх.
Взагалі, як ви вибрали, що проводити от такі а, заняття з йоги саме тут, а не, наприклад, як раніше там проводили теж схожі заходи біля моря?
Були різні ідеї, бо у нас був час, була погода погана, і я шукав майданчик якийсь з травою. Е, ну, трава должна, повинна бути викошена, ну, є свої нюанси. Е, у ски, е, тенісному корті там є теж майданчик, але він маленький і трава. А тут ми спробували, Саша казала, наче баскетбольна площадка норм, бо ще ми з нею розмовляли після першого заняття, я кажу, може стадіон? Стадіон, я думаю, то може ми домовилися, це крута ідея, але у стадіоні є така штука, коли тривога, нас піднімуть і ми всі підемо в укриття, є мінуси свої. Ще, може, ми розглядаємо в майбутньому як варіант, це майданчики, там Футбол проходить біля будівельників сім чи Приморська одинадцять, є такі майданчики, вони закритого типу. Якщо я не помиляюсь, ми там теж могли збиратись. Можливо, якщо буде дуже жарко, ми будемо шукати майданчик формату, де є тінь, ну, щоб і... Хоча, хоча тут свій вайб є. Біля природи, ставок, він все не мішає.
Розкажіть, будь ласка, от вас запросила молодіжна рада проводити от такі заходи, йогу. А взагалі, як вам такий формат заходів і чи подобається вам проводити їх?
Мені дуже подобається, я практикуючий тренер. Це, можна, можна сказати, моє життя, моя робота і моє життя, бо я цим займаюся сім років, сама практикую дев'ять років, то для мене було дуже цікава ця пропозиція молодіжної ради, тому я в залюбки згодилася проводити такі заняття.
А от сьогодні, це вже у вас друге заняття, і сьогодні прийшло от так багато людей. А як взагалі вам оця тенденція, що більшість людей вже долучаються до таких заходів?
Я дуже рада, що стільки людей долучається, бо я дуже переживала на першому занятті, що буде мало народу. Бо такі заходи хочеться якоїсь масштабності. І в нас вийшла ця масштабність, і цього разу прийшло більше людей, ніж минулого. І я сподіваюся, що наступної, наступного тижня буде ще більше, тому що на наступний тиждень, двадцять перше червня, це День йоги. То я сподіваюся, що ми залучимо ще більше людей на це свято і всі разом відсвяткуємо таким чином, проводячи практику.
Чи думали ви над зміною локації, там зробити десь в іншому місці, де не так буде світити, наприклад, сонечко, або ж там біля моря, щоб дихати свіжим повітрям морським вже?
Ну, на жаль, біля моря це проблематично, зараз пляжі зачинені. Зміна локації, ну, цим буде займатися молодіжна рада, вони пропонують локацію, мені все рівно де проводити. Я можу хоч посеред проспекту розстілити коврик і килимок і е, займатися. Тому е, запропонують іншу, будемо пробувати на іншій локації.
Скажіть, взагалі, от які емоції під час проводження такого заходу, просто як тренер і просто емоційно іде розслаблення, зниження стресу, тривоги?
Ну, це нереальний кайф, я вам не можу передати, коли так багато незнайомих людей рухаються з тобою в одному потоці, це дуже класно.
Е, ну, зрозуміло, е, дівчата, які до мене ходять, да, регулярно, то е, там це зрозуміло. Вони приходять ціленаправлено до мене. А тут, ну, е, такий формат, що люди долучаються і е, які ходили до інших тренерів, наприклад, чи ходять. І, ну, це хвилююче і одночасно дуже, ну, це дуже кайфово.
Розкажіть, будь ласка, от як ви взагалі вирішили доєднатися до цього заходу?
Ну, річ в тім, що я ходжу на йогу до Олександри в студію Мандала, і там пройшла інформація, вона нам повідомила, що буде такий захід. І побачила в телеграм-каналі, доєдналася до телеграм-каналу і побачила, вирішила спробувати <laughs> на свіжому повітрі.
Скажіть, наскільки от вам подобаються ці заходи і чи допомагають вони вам там знизити тривогу чи стрес?
Мається на увазі, на увазі йога взагалі чи саме цей заклад?
Саме цей захід.
Е, дуже допомагає, так. Йога це взагалі класно знімає стрес. Саме через це і прийшла до саме цієї, цього заняття. Допомагає знизити тривожність, трошечки розслабитися, трошечки переключитися. Ну, так, так і є, допомагає, дуже допомагає.
Чи добре, що взагалі от Молодіжна рада, вони вирішили організувати от саме такий захід, такий формат?
В такому форматі, ну, це супер, супер ідея, як на мене, тому що ми дуже мало зараз спілкуємося. Я кажу про себе і про своє покоління. Ми мало спілкуємося взагалі, і у кожного свої проблеми, у кожного свої якісь справи. А тут мається, є змога якось трошечки побачити інших людей, котрих не бачили вже декілька років, живучи в одному місці. Ну і в єдиному просторі так трошечки, скажімо так, ну, переключитися, розслабитися, получити, отримати задоволення від цього, саме від цього, від цієї дії. Мені дуже подобається. І те, що Молодіжна рада такий захід організувала, дуже-дуже вдячні. Можливо, навіть і дітей своїх <laughs> зможемо якось витягнути на такі заходи, тому що поки що тільки ми, старше покоління ходить, скажімо так.
А от взагалі, чи хотілося б, щоб такі заходи вони впроваджувалися і далі, особливо зараз, коли так вже тепленько на природі, щоб можна їх було більше відвідувати?
Так, так, так. Якщо будуть якісь інші формати, я б з задоволенням відвідувала такі заходи.
Тому що, я ж кажу, повторюся, ідея супер. У нас зараз немає моря, у нас зараз немає прогулянок по околицям, немає такого, як було раніше. Тому зустрічатися тут, на майданчику, заради якихось таких от спільних тренувань, мені здається, це дуже добре. І, можливо, не тільки в форматі йоги, можливо, там ще якісь будуть інші заходи.